Псалом 26. Господь моє світло й моє спасіння. Кого маю боятись? Господь мого життя, твердиня. Кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу. Одного я благаю жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі, в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого. На скелю він мене піднім. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене. Принесу жертву радости в його намить. Співатиму й у псалмах, Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю. Змилуйся надо мною і обізвись до мене. В твоєму імені серце моє каже, обличчя моє, шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене. Спасителю мій, Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоїй, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене. На поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, як би я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа. Псалом Двадцять шість. Господь